Сьогодні велике свято, як, як називається він, урочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим, або тріумфальний, або якийсь інший, як можна назвати. В цій історії є такий є цікавий елемент, що тиждень часу – це багато чи мало? Це не багато. Але він міняє ситуацію в натовпі. В той час в Єрусалимі були різні інфлюенсери, ті, хто впливали. І вони так повпливали, що через тиждень часу ті, хто кричали «Осанна», кричали «Розіпни». Ті самі люди. Хто вони були ті люди? Ці були просто люди, які чули те, що говорять, і повторяли. Вони не вникали, мабуть, в суть. Я хочу зачитати, написано в Луки, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять восьмого вірша. Я так буду зачитувати по віршику і дещо тут коментувати. Луки дев'ятнадцять, двадцять вісім. І перед тим говориться про те, що Ісус говорив притчу про десять мін. І потім написано, і сказавши це, він пішов далі, прямуючи до Єрусалима. Тобто він був в якомусь іншому місці і йшов він до Єрусалима. Це був напрямок Єрусалим. І було, коли він наблизився до Віфагії та Віфанії, до гори, що зветься Елеонською, послав він двох учнів, говорячи: «Підіть у селище, що навпроти, увійшовши в нього, знайдете прив'язане молоде осля, на якого ніхто з людей ще не сідав. Відв'язавши його, приведіть». Тобто Ісус, Він бачив майбутнє. Він знав, на відстані кількох відстані від, від нього є селище, і там є осел, і не один, а два. Тобто Ісус, Він, типу, промотав майбутнє, глянув, ага, там буде осел, і він назад промотав. Чи він просто бачив через відстань, що там є осел. Чому кажу два? Тому що в Матвія та сама історія, написано Матвія двадцять один, два. Ідіть у селище, яке перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю і з нею молодого осла. Відв'язавши, приведіть до мене. І хто скаже вам що-небудь, відповісте, Господь потребує їх. То питання, був один чи два осла, яких відв'язали? І так, і так. І один, і два. Був один осел? Був. Було два? Було два. І те, і те правильно. Тобто євангелисти, вони не помилилися. Не, не було якісь там тайпо, типу, а, помилилися там два, один. Було два осла. І, і яку це міняє суть? Ну, був осел один, а інший десь чекав. Це був малий осел і його мама. І як ви думаєте, він пішов би без своєї мами кудись? Він був би дуже вперто впроти, він би зупинявся і сказав, не хочу нікуди йти. Вони пішли разом. Але вже потім, в'їжджаючи в місто, то Ісус вже їхав на, на ослі.
Я зачитав цю історію, цікаво написано є і в Матвія, в Марка, в Луки, і Івана. В всіх трьох євангеліях написана ця історія. Буває, що є в двох, є в одному, в трьох, типу, це іменно в чотирьох. Що це показує? Що це важлива, ключова подія в житті Ісуса. І читаю далі Луки дев'ятнадцять тридцять один. А якщо хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть йому так, Господь потребує його. Якщо, це не точно, що вас запитають, і ви скажете. Ну, і була історія, коли казав Ісус, там буде йти людина з глечиком на голові, там, да, і він піде в кімнату там, і там приготує Пасху. Тобто він знав, що буде йти. А тут, якщо запитає вас хтось, якби ми були на місці тих учнів, ми прийшли би до цього селища і кажемо, нам сказав Ісус Назарянин, що оцей осел має бути для нього, ви віддасте мені чи ні? Кажу, да, можна, і забираю. Але вони йшли таким напрямком, знаєте, як є, типу, просиш, просиш, а потім робиш, або просто не просиш, і якщо тобі кажуть, не можна, тоді вибачаєшся і не робиш цього. Такі два підходи є. Такий, може, трохи як сильно впевнений і такий звичайний ввічливий, да? То це може бути трохи невічливий підхід. Просто приходите до, до чогось з гаражу, берете, відкриваєте машину, двері сідаєте, заводите, і вам кажуть, ти що мене машину забираєш? Ну, її треба там тому і тому там. А, цього я знаю, ну то забирай. Але якось так виглядає трохи, трохи так дивно, що Ісус не сказав їм, пояснити їм, що це від мене, я дозволю, підете і все. Учні пішли і зробили таку як крадіжку, виходить, в очах інших людей. Прийшли, типу, відв'язують осла і забирають, чи й двох. Але оця фраза «Господь потребує його чи їх», вона, типу, як все порішала, вона вирішила ситуацію. Тобто ті люди, власники тих ослів, вони зрозуміли, що це для Ісуса. Чи він з ними говорив раніше, чи не говорив, ми не знаємо. Може, просто почувши ім'я Господа, Господь, вони, окей, це, це гарна причина, типу, ми знаємо, що це людина відповідальна, він нам поверне, може більше, ніж одного осла поверне, ніж, ніж двох. І вони відпустили. тридцять другий вірш. І відправившись, послані знайшли все так, як він і сказав їм. Тобто Ісус намалював якусь картину, що буде селище, буде там осел чи осли, і підете. І так і сталося. Знайшли те все, як сказав Ісус. Коли ж вони відв'язували осля, то його господарі спитали їх, навіщо відв'язувати осля? Господарі в множині, більш ніж один. Вони ж відповіли, Господь потребує його. І привели вони його до Ісуса, і, накинувши свій одяг на осля, вони посадили Ісуса.
В нашому уявленні одяг – це щось таке потрібне, але не сильно дороге. Скільки коштує набор одягу купити таку нормальний, там, можна купити доларів там сорок, п'ятдесят, сто, двісті, ну, більше можна бути. Але він не такий дорогий. Но в цей час одяг – це було щось таке серйозне. Це було, як, як не знаю, от, наприклад, історія там про Самсона. Він там вигравав щось і получав якийсь там одяг, набор одягу. І це було, цінність була в цей час. І якщо учні свій одяг поселили на, на Ісуса, ну, ну, вибачте, на, на осла для Ісуса він сів, то це була цінність. Ну, учні вони розуміли, що Ісус робить щось важливе, і це зрозуміло, що вони довірились йому. А далі написано, тридцять шостий вірш, і коли він їхав, вони, тобто народ, стелили свій одяг по дорозі. І там ж написано, що в іншому Євангелії, що гілки дерев виривали і стелили на дорогу. Тобто це робило якусь таку урочистість в'їзду в Єрусалим. Ісус їхав на ослі і йшов натовп з ним. І оцей одяг, який був цінний, ну, припустимо, що коштує там один набор одягу тисячу доларів там, або півтора тисячі. Ну так, прикинути, скільки воно може коштувати. І оцей, типу, новенькі костюмчики ложити на підлогу, на землю, і йде осел, і йде народ. І після цього що буде з тим одягом? Він впаде в ціні в кілька разів, правильно? Він вже буде, може, подертий, брудний точно, пом'ятий. А може навпаки, може потім скажуть, продаємо на eBay цей костюм, тому що потім йшов Ісус, і там буде велика ціна, там аукціон, може бути таке. І Ісус йшов, їхав на ослі. І якщо було два осла, малий осел і його мама, то цей малий би не хотів піти по своїй волі, повестися людину, не навчений до цього, і не скинути, не зупинитися, і піти далі, а щоб мама його залишилася. Це було типу, показано важливість цієї події, і це було те, що Бог всім контролює. тридцять сьомий вірш. Коли ж він наблизився до схилу гори Єлеонської, почалася безліч учнів, радіючи, славити гучним голосом Бога за всіх чудеса, які вони бачили, вигукуючи: «Благословен цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на землі і слава у вишніх». Написано безліч учнів. Це не дванадцять, може сімдесят, може більше. Це були прихильники Ісуса, його фанати були в той час. І вони говорили, що благословен цар. Чому цар? Ну, в їхній уяві Єрусалим, Юдея, вона під окупацією. Римською окупацією. І їм було нелегко.
І вони чекали, що прийде Месія, як Бог відкривав, що прийде Месія і їх звільнить від рабства. І вони подумали, що оце саме це рабство, це, це гніт, це окупація. І зараз прийде цар, війде і все вирішить ситуацію. Ми Рим не виженемо, вони підуть в свою, в свою Італію, там жити далі, ми будемо вільні. Але він йде на ослі, не на коні. В той час кінь – це був прообраз якогось такого переможця. Увійшов на коні в місто, всі йому похлопали, кричать «Слава переможцю!», звільнив місто, все, вже вільні. А тут осел. Осел – це таке, як, якесь як приниження, можна сказати. Ну, хто на ослі їздить? Це, це не для цього зроблена, використана ця, ця тварина, щоб в ньому їхати. Але Ісус їхав саме на ослі. І слава йшла Ісусу від людей, від натовпу, від учнів. Вони казали, що благословений цар. І коли ви очікуєте славу собі, а чуєте славу комусь, які у вас відчуття? Несправедливо? Правильно. Так і написано тут, тридцять дев'ятий вірш. А деякі фарисеї, не всі, деякі фарисеї, із натовпу сказали йому: «Учителю, заборони своїм учням». Уявіть собі, Ісус їде на ослі, тут є одяг розкиданий, вітки дерев, кричать люди «Осанна». І деякі з фарисеїв пробивають через натовп і говорять: «Ісус, учителю, заборони своїм учням». То як треба голосно кричати, щоб він почув? Розумієте, треба десь, мабуть, на вухо крикнути: заборони їм. А чому заборони? Тому що фарисеї – це ж еталон ідеальності. Вони дають десятину навіть з м'яти і з інших тих рослин. Вони просто все роблять по закону, і їх люди славили раніше. І тут хтось забирає їхню славу і дає Ісусові. І їм не по собі, тому що Ісус же ж ніхто невідомий, звідки він прийшов? З Назарету, з Галілеї. Там ж поганий район, там погані люди живуть, там немає нічого доброго, не, не може бути нічого доброго з того району. Він прийшов, і народ його славить, і вони завід... заздрять йому. А чому ці фарисеї давали десятину з м'яти? Знаєте чому? Чому саме з м'яти? Це була така рослина, яка вона не була поширена, популярна в тому, в тому районі. І фарисеї, щоб виділитися, вони спеціально в себе на бекярді її вирощували. Щоб десятину взяти з себе і принести в храм. І показати, що не тільки я свої даю десятину з того, що я маю, а навіть з такого унікального, що тільки ми можемо таке мати, інші такого немає. Це унікальність була того дару. Тому так підкреслено, що навіть з м'яти і кмину, тому що це було щось унікальне. Тобто вони спеціально вирощували не то, щоб їм треба це було, а потім дати десятину, а для того, щоб принести в храм десятину, і всі бачили, що воу, це щось таке унікальне, екзотичне доставлене було. І читаю далі сороковий вірш. Але він сказав у відповідь: говорю вам, якщо вони замовкнуть, то каміння заволає. Якщо вони замовкнуть, то каміння заволає. Тобто народ славили Бога, і діти, і немовлята, написано в іншому Євангелії. І, і каже Ісус, не каже фарисеям, а що ви заздрісні? Ви хочете, щоб вас славили, мене славили, та? Він їх не упрікає, не каже нічого в цьому місці. Він каже, якщо не вони замовкнуть, вони замовкнуть, то каміння заволає. Це означає, що якщо не ці, то інші, але все одно слава буде віддаватися Господу. І сорок перший вірш. І як тільки він наблизився, побачив місто, він заплакав за ним. Ми читаємо в Євангелії, в Євангеліях Ісус плакав небагато разів. І це одне із них. Написано, говорячи, о, якби і ти пізнало в цей день твій, що слугує твоєму миру, але нині це сховане від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе частокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють з землею тебе, і дітей твоїх у тобі, і не залишиться у тобі камені на камені через те, що ти не розпізнало часу відвідування твого. І тут такий конфлікт. Ісус прийшов в Єрусалим, хотів їх дати їм мир, вони його не прийняли. Ісус говорить, що місто буде зруйноване. Він не каже, що тому що ви мене не прийняли, то вам буде це, це покарання. Написано, о, якби і ти пізнало в цей час, в цей день твій, що слугує твоєму миру. Що слугувало миру? Ісус прийшов принести мир чи меч?
І це сховане від очей твоїх. Ісус прийшов виконати те, що було написано пророків. Він прийшов, поміг людям, послужив їм, показав приклад, потім постраждав, помер і воскрес. Це була ціль. Чи могло бути по-іншому? Якби було по-іншому, то би не було здійснена жертва Христова, не були ми викуплені Його кров'ю. Це було пророками передбачено наперед, Бог відкривав. І далі друга частина. сорок п'ятий вірш. І увійшовши в храм, він повиганяв, він почав виганяти тих, хто продавав у ньому і купував. В той час в храмі були, був бізнес. Якщо ви живете далеко від Єрусалима, і вам по закону вам треба принести овечку чи вола в храм на приношення, і ви живете за сто кілометрів, і вам треба ще принести не одну, а дві, три, можливо, то вам треба їх вести через всю Юдею в храм. Ну це ж важко, йти самому легше, ніж з якимись ще дітьми і, ну, і з якимись ще тваринами. То такі спрощення, це там продамо, прийдемо, там купимо і все, і все просто. Але проблема в тому, що це було на території храму, це не було за межами храму. Храм – це було спеціальне виділене місце, де слава Божа перебувала. І він почав виганяти тих, хто продавав і купував, не тільки продавців. Написано в іншому, в іншій Євангелії, що перекидав столи міняйлам, тобто, що якщо приходили люди інших країн, вони ще мали інші, інші валюти. В когось були, може, якісь грецькі гроші, в когось були римські, в когось були ще інші гроші, і треба ще конвертувати валюту. І вони це робили прямо на території храму. Якби воно було за межами храму, я думаю, що це не було б велика проблема для, для Господа. Але Ісус, Він очистив храм. сорок шостий вірш. Написано: «Дім мій є дім молитви, ви ж зробили з нього вертепом розбійників». А хіба продавати тварин і гроші це, це розбійники? Чому розбійники? Можливо, тому що вони порушили закон, так робивши, і вони, може, продавали їм не по, не по тій ціні, може, в три рази дорожче продавали, може, в чотири рази дорожче. Оця історія в Біблії, коли Ісус виганяв тих, хто міняв гроші, продавав на території храму, вона має своє відзеркалення і в сучасність. Я коли ходив в одну з церков київських, там був такий маленький магазинчик в території, і там продавалися якісь хустки, біблії, якісь такі речі християнські продавалися, можливо, якісь книги, мінімальні відкритки. І воно було на території церкви. І коли про це проповідували, то одна дівчина, яка там працювала, їй було дуже некомфортно, що говорить Про неї, що ну так вийшло, що вона сприймалася на рахунок, що вона тут торгує на території церкви, тут проповідуєш, Ісус виганяв тих, хто торгував, типу, і всі інші проповіді були нормальні, але іменно ці проповіді, коли говорили про торгівлю, і це зацепляло, що воно, типу, вона казала мені, що це, типу, так некомфортно мені, що коли <laughs> це проповідуть, я думаю про себе, чи це так можна, чи не можна це робити. Ну, це така аналогія. Але церква дім молитви – це одне, а храм Божий – це трошки інше. І далі написано, що він повиганяв їх, і після того, всієї події, Ісус став не топ один wanted. Фарисеї, вони поставили ціль, його треба знищити. Тому що він ходив, зціляв, оздоровляв, помагав людям. Це була проблема. А зараз він став популярність номер, номер один. І вже на фоні нього вони ніхто вже. Вони вже просто, їхня слава просто пропала. І вони вирішили, що треба його знищити. Але ж не можуть зробити це прямо тоді, тому що весь народ його підтримує. Треба придумати було інший план. І прийшовши Ісус в цей храм, Він повиганяв людей. І виникає питання про владу. Чи мав він це право? Запитали, тут написано двадцятий розділ з першого вірша. І сталося один із тих днів, коли він учив народ у храмі і благовістив, приступили перед священники і книжники із старійшинами. Тобто були священники, були левити, це були первосвященники, це вже вищий рівень священників, книжники і старійшини. Тобто самі-самі еліта юдейська була. І сказали вони: скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу. Таке було цікаве питання, на яке було Ісусу не було бажання відповісти. Він би сказав, що це влада від Бога. І, може, вони би йому не повірили, але вони би були дуже незадоволені. А написано, він сказав: запитаю і я вас про одне, і дайте мені відповідь, хрещення Іоаннове було з неба чи від людей? Тобто він задав таке питання, на яке вони не могли відповісти, тому що, сказавши з неба, то чому вони повірили, а якщо людей, типу, то люди зараз нас поб'ють камінням. Він, він типу, не відповів на їхнє питання, а дав їм таке питання, на яке немає безпечної відповіді для них. І вони вибрали третю відповідь – це промовчати. Вони промовчали і все. І оця влада, яка Ісус вийшов в храм, вигнав людей, які там торгували і купували, не тільки продавців, ще й покупців, тому що якби не було покупців, не було продавців, правильно, це ж все пов'язано.
Ісус війшов в Єрусалим, його прославляли, казали Осана. Всі були дуже задоволені, але в якийсь момент все помінялося. Пішов тиждень часу, і вже Ісус був в Єрусалимі вже з іншою ціллю. І вже народ, він якось мав коротку пам'ять, чи як, він вже казав розіпни. Тобто ця ситуація міняється, коли народ повторяє за кимось, він, може, не знає суті, не знає глибини. Чому всі говорять Осана йому, чому всі його прославляють? Або чому всі кажуть розіпни? Вони просто мали мілкі знання на цю тему. Це є такий ефект, називають натовпу. Якщо я говорю на один-один і питаю якесь питання, вона відповідає, вона відповідає гарно. А якщо є багато людей, їх запитати, то середнє статичне ай к'ю, воно понижається, тому що більше людей є, і більше вони думають, та, я тут не самий розумний, інші то скаже, і все буде правильно. І коли натовп, він в натовпі, він просто повторяє те, що він чує, і він не глибоко в суть входить. То я хотів би, щоб ми в нашому житті докопалися до суті. Якщо ми читаємо Біблію, щось там не зрозуміли, знайти суть, покопатися, шукати якісь, може, інші є місця, які на це ссилаються, пошукати і зрозуміти, що саме Бог нам говорить. Бо тому що багато є місць, які ми не можемо зрозуміти, просто прочитавши, але Бог нам відкриває, Він нам дає ту суть, яку ми можемо не бачити. Буває, читаємо Біблію, якесь місце читаємо, такі, о, це ж про це, а я ніколи не замічав, цього не знав. Це Бог відкриває вам. Якщо у вас так і є, то слава Богу, цінуйте тим, тому що не завжди так і є, не в кожного таке буває, що, що Бог відкривав. То підсумовуючи, хочу сказати, що Ісус війшов в храм, і Він став самим популярним в той час в Єрусалимі. А через тиждень часу пізніше Він був помер і воскрес, і його популярність ще більш зросла. Знаєте, що картини відомих письменників чи художників, вони не коштують багато грошей, поки вони живі. Наприклад, малює якийсь там художник гарні картини, ну вони коштують якусь суму. Малює, намалює ще. А коли він вже помер, то вже він більше не намалює картину, правильно? Вже картина вже остання, все. І тоді це вже обмежена limited edition, правильно? Тобто, якщо була картина намальована, ну вже не буде оригінальної. Тоді ціна під, підростає вверх, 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 вверх. І цінують ними не тоді, коли він ще живий, а коли вже його немає. Так само Ісус, коли був на землі живий, ним цінували, ним користувалися. Коли народ він получав оздоровлення, коли він получав якусь радість, мир на серці, то вони цінували тим до якогось моменту. Але написано, кому, кому більше прощено, той більше любить, правильно? То я хотів би, щоб в цей день ми пам'ятали, що Ісус, Він прийшов для, за нас постраждати, нам дати свободу. І в Його крові маємо зцілення, і маємо прощення наших гріхів. Якщо ми відходимо від Бога десь ненароком в сторону, то ми повинні йти до Нього якомога швидше. Тому що той, хто впав, це погано, що він впав, але якщо він встав, це слава Богу. Якщо він просто впав і лежить в болоті, то це щось не то, правильно. Якщо ви, можливо, десь щось зробили, поступили неправильно, не по совісті, і ви хочете виправитись, то просто помоліться Богу, щоб вас Бог вас вибачив, і рухатись далі. І хотів би сказати, що в цей день святковий Ісус, Ісус війшов в Єрусалим, і хай Ісус буде в вашому серці не тільки заходити деколи, а хай там Він живе, і хай буде Його дім там, тому що ми є храм Духа Святого, ми храм Божий, і нас Він пробуває. І хотів би, щоб ми зараз стали і помолилися.